Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання дає нам такий вислів: «Рід же цей виганяється постом і молитвою». Ми пам'ятаємо цю євангельську історію, але в чому і, власне, на цьому тижні, хрестопоклонному тижні, Свята Церква пропонує нам почути, власне, цей уривок із Євангелія. Не випадково, коли проходить якийсь час, сама фізіологія, природа людини має властивість втомлюватися. Втомлюватися в концентрації уваги, втомлюватися в концентрації якоїсь дії. І нам здається бадьоро, я 40 днів пропощуся дуже легко і мені вистачить на це сил. Але проходить неділя і вже важкувато. Декому на другий день вже важко. В різний час. І тому, знаючи оцю особливість людської природи, церква, а що таке церква? Єпископ і народ і є церква. Фактично, ті, хто має опит життя, говорять, треба підбадьоритися, тому що не знаю, чи дотягну до кінця цей піст, чи проведу його належно по-християнськи. І тому чим церква може підбадьорити людей? Словами, звичайно, піснеспівами – так, але найбільше вона підбадьорить прикладом самого життя Спасителя, Його великою любов'ю до людей і, власне, до їхнього спасіння. І тому ми виставляємо цей животворчий хрест, споглядаючи на нього, подібним бути, а ми по образу створені, уподібнюватися повинні самому Богу. Тепер будемо уподібнюватися самому Ісусу Христу.
Пройдемо цей хресний шлях. Усі так разом, як пройшов ці 40 днів сам Спаситель. І тому і виставляємо хрест. Ідемо до кінця. Ми пам'ятаємо молитву Ісуса Христа в Гефсиманському саду, коли Він, проявляючи свою людськість, говорив молитвою до Бога Отця: «Хай йде мимо мене чаша ця», тобто чаша хресних страждань. Але, будучи до кінця послушним Богу, Богу Отцю, говорив: не моя, а Твоя воля нехай буде, Отче. Якщо належить мені це пройти, я повинен це пройти. Якщо належало Спасителю бути розп'ятому на хресті, він як людина не хотів. Але як послушний син Богу Отцю, виконав його волю до кінця. Не моя, а твоя воля нехай буде, Отче. Ось і для нас оце є прикладом іти до кінця, до кінця посту. Тобто доходити до мети, доходити до кінцевої мети, до Царства Небесного. Не зупинятися на півкрока, не боятися, звертатися молитвою до Бога, щоб Господь допоміг. Ось це ті моменти, які ми беремо собі як повчальні моменти із життя Ісуса Христа, собі прикладом для свого особистого життя. Так зробив Спаситель, і я так зроблю. І тоді сумніву немає, виконаю я це чи не виконаю, получиться, не получиться. Та, звичайно, получиться. З допомогою Божою. Немає речі в вашому житті, немає дії у вашому житті, яка не може здійснитися. Запам'ятайте це, немає. Якщо віра буде ваша з гірчичне зерно, говорить євангелист, то скажеш горі цій: рушся з місця, і вона рушиться. Якщо віра буде хоча б з гірчичне зерно. І тому, коли ми ставимо якусь перед собою задачу, сумніву в цьому не повинно бути. Так, я зроблю, цьому я проявляю свою волю, свою згоду. І добавляю, з допомогою Божою. Якщо мені Господь допоможе, я це зроблю. Але я буду це робити і просити Бога, щоб Він мені в цьому допоміг. Ніколи не майте сумнів, що буде в вашому житті так, як ви хочете, але з допомогою Божою. Якщо це спрямовано вам на спасіння, вам на користь. Із життя одного преподобного Є така коротка історія. Проходить до нього один чоловік і каже: «Отче, маю сумнів, що правильно вчиняю. У всьому кличу на допомогу Бога». І цей преподобний каже: «Так, в чому твій сумнів? Ти все правильно робиш». Ні-ні, ви мене не зрозуміли. Я трошки не тим займаюся. Розповідай. Каже: ви знаєте, я взагалі жулік. І куди б я не йшов, кого б я не хотів обманути, чи вкрасти, чи щось здійснити, я ж хочу, щоб в мене це вийшло. І стою і кажу: Господи, допоможи мені обікрасти сусіда. І йду, і виходить. І я знаю, що не дуже я його там обікрав, в нього ще є. Але ж я ж кликав Бога, вчиняючи гріх. Що мені на це скажете? Бо якось робити цього не можу. І тут призиваю ім'я Боже, і виходить. Значить, Господь мені допомагає. Так може це і не є зло? Може це не є і неправильне? На що преподобний відповів: це тобі Господь не допомагає, а допомагає, попускаючи, щоб ти це зробив. Бо наука для вас обох і для того, кого обікрали, щоб він не думав, що це все його і йому все стільки треба. А тобі, що ти вчинивши цей гріх, совість твоя облічає тепер тебе. Наука і йому, наука і тобі. І якщо ви все це сприймете, правильно, на користь буде і перше, друге. Але грішиш ти в цьому, що ти поминаєш ім'я Боже в суєті. Тобто напрасно, не там ти кличеш Бога, тому що Господь через любов свою перетерпить це, попустить тобі, що ти вчиниш цей гріх. Але, можливо, тобі цей шлях не треба пройти. Навіщо через таке? Все те, де ти несправедливо вчиняв, і призиваючи Бога в свідки, цей же Бог буде свідком у робленні твого недоброго вчинку. Тому Бога кликати треба завжди, але в першу чергу, особливу чергу, якщо це стосується твого життя, якщо стосується твого життя майбутнього. Ми читаємо символи віри і життя майбутнього віку.
Бога завжди треба призивати. Але коли його призиваєте, то дивіться, щоб ви його не прикликали собі на суд і в осуд. Не тільки як допомогу. Бо хочеш зробити зло і думаєш, щоб Бог тобі поміг це зло зробити. Наприклад, Московський патріархат зібрав Всеросійський собор, на ньому оголосив священну війну Україні. Священну війну. В чому суть цієї священної війни? Війна буває по різних причинах. Пішли й побилися держави, люди. Недобре так. Але священна війна, він призиває Бога. Для чого? Щоб знищити українців. Всіх знищити. Це не тільки воїнів, які на передовій, всіх. І мирне населення, і дітей, і людей похилого віку, і в тому призиває ім'я Боже. І що саме важливе, ось цей момент подібний до цього преподобного. Господь попускає йому нищити нас. Але це для наука і для них, і для нас. Для них і для нас, для обох наука. В чому суть цієї науки? Суть цієї науки, що ми боремось за свою землю. Ми відстоюємо свою землю, ми призиваємо Бога, щоб Він нас захищав. Ми не призиваємо Бога для того, щоб вбити когось. Ми призиваємо Бога захистити нас, в тому числі вбиваючи тих, хто на нас нападає. Тобто ми захищаємося. Вони ж кличуть Бога, щоб вбивати із варварських своїх побажань. Це різні, різні задачі ми собі ставимо. І оголошена священна війна. Але що саме прикре, ми про це навіть і не думаємо багато хто. Оголосили священну війну, і патріоти щось не дуже шумлять на цю тему. Не дуже шумлять на цю тему. Але в нас є храми Московського патріархату, куди ходять люди. І це ж їм наказ, а там не просто оголошена священна війна, наказ. Наказ вбивати. І повірте, вони в сприятливих умовах виконують цей наказ. А в чому звинувачення нас? Як ми, бачачи цю небезпеку, не реагуємо на неї?
Ми ж не реагуємо, ми мовчимо. Влада мовчить? Мовчить. Нічого не каже про священну війну. Це ж їх знищать в першу чергу. І нас знищать. Що мовчимо? Ми просто повинні хоча б висловити свою думку. Ми не згідні, ми не хочемо, ми засуджуємо. Я не кажу про об'явлення якихось особливих дій. Хоча б рот відкрити і сказати, це неправильно, це не по-християнськи. А чому мовчать прихильники Московського патріархату? Вони би сказали, ні, це не наш патріарх, ми до нього ніякого відношення, ми засуджуємо це. Мовчать. То чи наша це влада? Чи наші це пастирі українські? Чи наші? Як в одному відомому вислову каже, наші б'ють. І там такий вислів. А чи наші ці наші? Тому бдіть і моліться, щоб не впасти вам на пастці. І не будьте байдужими. Бо диявол виганяється постом і молитвою. Як ми можемо це викорінити? Постом і молитвою викорінити байдужість раз, викорінити диявольські помисли два, і самого диявола викорінити з України, в якому він обліку не був. В обліку бурята чи в обліку українців. Викорінити це потрібно, не бути байдужими. Нічого само по собі не пройде. Це допомога дияволу вчиняти його вчинки. І Бога звинувачувати тут нема в чому. Чому так сталося? Стається все по благословенню Божому, якщо це на благо і спасіння людей, і по попущенню Божому за гріхи людські, які визначають самі. Тому сьогодні всі як одному треба йти до сповіді нам. В чому треба каятися? У нашій байдужості. В нашій байдужості. І я це не кажу голословно. Я кажу вам на прикладі нашому, який я сам бачу. Черговий раз скажу і буду говорити до того часу, поки не станеться так, як має статися. О 9 годині звучить виголос ось тут біля храму. Луцьк, зупинись! Чули це? Знаєте. Луцьк, зупинись, вшануємо тих, які загинули.
І що ви думаєте? Жодного разу я не бачив, щоб 100% всі зупинилися. Жодного разу я не бачив цього. А я кожен день бачу, я кожен день стою сам. І дивлюся, як хто по площі себе веде. Автомобілі як їхали, так і їдуть. І їм це байдуже. Ну ладно, автомобілі, може й не почули. Но люди то йдуть через площу. Люди йдуть через площу, ніхто не зупиниться. 100% не було жодного разу, максимум 90. 9 зупинилося, 10 пішов. 90% максимум зупиняється. А буває 50 на 50, 50% людей зупинилося, 50% йдуть далі. Це для кого цей вислів? Для кого це вислів? Не для нас. Тому не будьте байдужі, самі зупиняються, інших зупиняйте. Якщо воно, а ми назвемо це створіння, не усвідомлює, то треба до нього додатково ще сказати. Вшануй, там же ж твої на тому сході. Якщо не діти, то внуки, як не внуки, то родичі, не родичі, то знайомі. Оце найгірша байдужість. Байдужість. В нас це так бути не може. І тому це диявол цією людиною керує. Хто не зупиняється, оця людина в цей момент знаходиться під впливом диявола. Бо він людина ненависник, а той, хто не пошановує, проявляє свою нелюбов до ближнього. Проявляє нелюбов до ближнього. Значить, під впливом. А як прогнати диявола? Постом і молитвою. Іншого виходу нема, поки ми не змінимося. Хочеш змінити світ, змінися сам. Хочеш спастися, хочеш спасти весь світ, спаси спочатку себе самого. Ось поки ми не змінимось, нічого не зміниться. Риторичне питання і риторична відповідь. Коли закінчиться війна? От коли ми змінимося і захочемо, щоб вона закінчилася, вона закінчиться. Якщо ми далі будемо йти по площі в момент зупинися, вона ніколи не закінчиться. До останнього виб'ють нас, буде стояти в цьому храмі троє чоловік. І мирних переб'ють, і військових переб'ють. Сьогодні війна відстані немає. Як не ракета прилетить, то на передовій. Від стрілкового Загинеш. Тому ми не повинні бути байдужими. Давайте почнемо із самих себе. Не бути байдужими до самих себе. Не будьте байдужими до того, хто вас оточує, до того, що відбувається. І якщо ми не будемо байдужими, то тим самим ми не надамо місця дияволу для його дій. Бо диявол боїться порядку. А якщо в нашому порядку буде пошанування воїнів, пошанування не лише тих, кого виносять з храму в труні, а пошанування, коли це звучить взагалі про тему війни, про тему воїнів. Якщо ми змінимося, зміниться, все буде добре. Все в нас буде добре. Змініться, вас прошу, змініться самі. І змінюйте тих, хто поряд з вами. Не просто сама пішла на сповідь, а весь під'їзд пішла і кожен дзвінок має подзвонити. Ти була на сповіді? Я не той храм. Іди в який хоч храм. Но йди до храму, йди до Бога, йди міняйся. На яку ти вулицю підеш в храм, іди, но не сиди вдома. Іди до сповіді, приймай участь у молитві. Не будь байдужим. Ось це нам сьогодні треба зрозуміти. Ну, якщо ви не зрозумієте, то дуже швидко помрете всі. Дуже швидко. Не доживете до старості. І це я вам теж гарантую. Не доживете. Не доживете до старості, якщо не змінитеся. Такий час жорсткий, но справедливий. Але ми його можемо пройти гідно. І можемо жити добре і щасливо, і довго. Можемо. Змінишся, зміниться все. Не змінишся, помреш. Все дуже просто. Я бажаю, щоб всі, хто сьогодні на богослужінні, всі, хто нас чує, всі, кому ви розкажете, всі почнуть змінюватися самі до того, що до світу, який нас оточує. Змініться, тоді будемо жити довго і щасливо на своїй Богом вибраній українській волинській землі. Я закликаю всіх вас Боже благословення. Сподіваюся, що моє слово до вас сьогодні дійшло, дослухалося, і ви всі почнете працювати для спасіння своєї душі. Будемо мінятися. Тоді Бог вам на поміч у цих змінах. Слава Ісусу Христу!